Шкільний набір для першокласниці у розмірі S, розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. На пеналі, на сумочці та на рюкзаку таке плюшеве сердечко. Сумка для зміни взуття з кишенею, має зручну ручку петлю. Пенал чотириста двадцять мілілітрів, всередині є роздільник. Пляшка для води на кнопці. Також зручна ручка. Сіточка всередині пляшки є. Рюкзак має три відділення. Брендована підкладка. Органайзер, ключниця, брелок підвіска. Основне відділення має всередині внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Стильний гаманець, нагрудний ремінь, ортопедична спинка з дихаючими подушками. Тверде дно.